З дня смерті полтавця Олександра Фролова виповнилося дев'ять днів. Він загинув під Дебальцевим шістнадцятого лютого. Прощалися із бійцем сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади у Свято-Успенському соборі Полтави.
Сварщик дуже хороший був. Любив хазяйство, любив родину, двоє в нього хлопців.
Сім'я в нього є?
От. Господарство було.
сорок років йому, так?
сорок один рік.
Пішов як доброволець. Пішов як доброволець.
Де саме був?
Дуже любив вітчизну.
У Олександра Фролова залишилося двоє синів шістнадцяти і чотирьох років. У зону проведення АТО він відбув ще восени минулого року. Обіцяв повернутися, проте не судилося. Попрощатися з бійцем прийшли рідні, друзі, колеги загиблого.
Работал он у нас дворником. Ну, что можно сказать? Да, было просто такой солнечный человек. Утром, идя на работу, я его всегда встречала, всегда он улыбался. Если я его не видела, он подходил мне к окну, всегда махал рукой.
Полтавщина щотижня втрачає своїх синів. Днями проводжала загиблих бійців Азова Дмитра Коряка і Антона Грицая. Дмитру було двадцять шість, Антону двадцять сім. Попрощатися з бійцями щоразу приходять сотні полтавців.